Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З нагоди Різдва Христового, Нового року і Святого Богоявління вітаємо Святішого Патріарха Святослава, всіх владик Української греко-католицької церкви в Україні по цілому світі, Високопреосвященнішого Бориса, митрополита, архієпископа Філадельфійського, преосвященнішого владику Венедикта, єпископа Чикагівської єпархії, всі наші братні православні парафії, всі, все наше духовенство. Вітаємо наш весь український боголюбивий народ, який зараз перебуває в страшній війні, всіх наших захисників нашої батьківщини, рідної матері України, особливо наших хлопців і дівчат, які зараз там захищають в той час важкий наші свята, коли ми святкуємо оце лихоліття, вони стоять на захисту нашої батьківщини. Ми їм запевняємо в наших молитвах, молимося і зранку, і ввечері, і вночі. Цілий час згадуємо їх в наших проханнях до Господа Бога і про нашу перемогу над тим великим злом, що прийшло у світ. Нехай новонароджений Ісус Христос поблагословить всіх вас, дорогі парафіяни, прихожани, гості Собору святих Володимира і Ольги, всі наші прицерковні організації, всі наші родини тут і по цілому світі розсіяні своїми щедрими благими ласками. Нехай благословенний мир зійде на нашу рідну матір Україну, на наш боголюбивий український народ і принесе оцей Господній мир для всіх нас, до кожного нашого серця, а особливо за мир і перемогу в нашій Україні. Благословення Господнє нехай зійде на всіх вас, що ми якраз святкуємо ці радісні і різдвяні свята. Амінь.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все Співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився.
Всім дорослим і маленьким, зичим жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Нині день великий, Рождество Христове, ангели співають на небесній троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято Христос ся рождає.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзензелень, Бога прославляймо. По небу зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грає. Дзінь-дзінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзензелень, Бога прославляймо. Звізда низенько голови схиляє, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзензелень, весело співаймо, Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Наш Ісусик маленький, що в яслах народився, учини, щоб рідний край наш та й розвеселився, учини, щоб краща доля до нас завітала, і щоб наша Україна Бога в щасті прославляла.
Господь грішний, нині нам явився, з непорочної діви в яслах народився. Хори ангельські співають, нарожденого вітають. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу. Хори ангельські співають, нарожденого вітають. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, на різдво вертепу мило запрошає, щоб дитятко честь віддало і весело заспівало. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу. Щоб дитятко честь віддало і весело заспівало. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу. І з небес хором всі звеселіться, і Христу дитятку низько поклоніться. Ми надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу. Ми надію покладаймо і весело заспіваймо.
Слава, слава, слава Богу.
Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже Вифлеємі, благослови усіх нас нині, пошли нам мудрість, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Україну. Хай нам доля усміхається, Христос рождається.
Де до вас коляда, відкривайте ворота та пустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Що сповилось дитя між ягнят яскині, не у срібній златі, не в царських палатах. Діва сина обіймає, Йосип сіно застеляє, синові колиску, синові колиску. Діва сина обіймає, Йосип сіно застеляє, синові колиску, синові колиску. Миру вам і щедрот, хай примножиться добро, гарну долю майте і біди не знайте. Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився. Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився. Де до Коляда, відкривайте ворота, Христос народився, Христос народився.
Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я. Нехай колядками вітає Боже дитя уся земля.
Господь Бог предвічний, нині нам явився, з непорочної Діви, в яслах народився, хори ангельські співають, нароженого вітають. Слава, слава, слава Богу вишній Богу. Хори ангельські співають, нароженого вітають. Слава, слава, слава Богу вишній Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, та й до вертепу мило запрошає, щоб дитятку честь віддали і весело заспівали. Слава, слава, слава Богу вишній Богу. Щоб дитятку честь віддали і весело заспівали. Слава, слава, слава Богу вишній Богу. І небесним хором всі ми звеселімся, і Христу дитятку низько поклонімся. Надію покладаємо і весело заспіваємо. Слава, слава, слава Богу вишній Богу. І надію покладаємо і весело заспіваємо.
Слава, слава, слава Богу вишнім Богу.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, та й сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскини по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднанні і родині, небесного славу Царя.
Дзвонять дзвони, дзвони, дзвони по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, дитятко всі вітають, пастушки малі, до яскині поспішають, і дитятко всі вітають, пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвонять дзвони, скарби, скарби, Вифлеєм спішить, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру, віру про свою віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру, віру про свою віру Богу принесіть.
Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.